Volvo V п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року. Сьогодні у нас на перегляді. З двигуном один і шість дизель D два, механіка, в класній комплектації. Автомобіль привезли з Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат. Готова до першої реєстрації в МРЕО. А МРЕО ось рядом, бачите, сервісний центр ем ве ес. А ось наш автосалон. І тут дуже-дуже-дуже багато Volvo. Величезний вибір і є що вибрати. Але сьогодні детально про цей екземпляр. Без Д Т П, в хорошому візуальному стані і технічному стані. Покажу і розкажу. З оригінальним пробігом теж покажу інформацію. Рівні всі зазори. Рестайлінгова модель. Тому тут новіший двигун, потужніший. І механіка вже тут не п'ятиступка, а шестиступка. Пороги, низ пластик, низ дверей пластик, корозії не боїться. Ну, понятно, що трошки грязний там. Ну так, в ідеалі вона дуже-дуже чиста. Дощ просто пройшов і знизу трохи забризгав. Ззаді парктроніки. В рестайлінгових моделях у нас такі є накладки хромовані. Без релінгів, для багатьох це буде плюс. По досвіду скажу так, що багато хто приходить і говорить, ми не хочемо релінги, нам більше подобається такий спортстайл версія. Вона більш елегантніше виглядає. Ось вам такий варіант.
Бампер, капот без піскоструя. Потертостей якихось царапин, щосів немає. Внизу світяться денні ходові вогні лед замість противотуманок. Резина практично нова, літня. Тормозні диски спереді і ззаді нові. Колодки потрібно замінити. Ззаді ще поїздять, спереді вже потрібно замінити. двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Скло лобове мінялось. Мінялось на оригінальне в двадцять першому році. Все остальне скло рідне. Пройдусь товщиноміром, зараз покажу лакофарбопокриття, допуски десь до ста тридцяти мікрон. Капот алюмінієвий у Volvo завжди. Тому теж стійкий до корозії і теж не боїться сколів, хто не знав. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. вісімдесят, сімдесят чотири. Капот алюмінієвий, мій прибор завжди вдвічі менше б'є, десь тридцять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто один, сімдесят шість, сімдесят сім, дев'яносто дев'ять, вісімдесят два, дев'яносто три, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто два, вісімдесят три, вісімдесят п'ять, дев'яносто шість, сто три, сто, дев'яносто один, двісті п'ять, сто сорок вісім, сто сорок шість. Ось ця дверка, якийсь перелак. сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять, сто тридцять один. Ось по цій верхня частина по молдинг щось сто сорок шість, сто тридцять сім, сто вісімдесят дев'ять. Якийсь видно, що царапінка якась була. Кольором не відрізняється.
сімдесят сім, вісімдесят сім. Отже, друзі, один елемент, півдверки, верхня частина, якийсь перелак. Всі остальні елементи не фарбовані. Тепер по історії розкажу по обслуговуванню, по пробігу. На сьогоднішній день пробіг у нас який? двісті п'ятдесят сім тисяч. Тепер подивимось інформацію. Значить, перше. Є тюфи, німецькі техогляди, які підтверджують оригінальність пробігу, і є сервіска по обслуговуванню. Далі. Власником був німець, було два власника. Ми останній Крах Себастьян, він був з вісімнадцятого року. Автомобіль е, кінець дванадцятого місяця одинадцятого року. Ну, в техпаспорті буде одинадцятий рік, реальна експлуатація з дванадцятого року. Внутрішній технічний паспорт. Є всі характеристики, всі показники. Тут оригінальний ВІН-код. три і вісім розхід палива. Траса чотири і три, змішаний цикл і п'ять і два місто. Далі дивимось. Дійсний техогляд. Він проводився двадцять третій рік. В Німеччині на два роки видається. Був пробіг двісті п'ятдесят одна тисяча. Зараз скільки там двісті п'ятдесят сім, да, я показував. Є ще двадцять першого року, по-моєму, тут техогляд і так далі. Далі такий момент є. Сервіска. Ось, до речі, це Т О проводилось теж велике в двадцять третьому році. Бачите, і тут, гляньте, скрізь Volvo, Volvo, Volvo. Із наліпкою, із відмітками, коли що мінялось. Це велика рідкість. В принципі, цей автомобіль завжди обслуговувався на оригінальному Volvo, гляньте. На оригінальному сервісному, офіційному сервісному центрі. Так. Далі, з своєї сторони ми зробили тестинг і корекцію форсунок, де що ми там поміняли, у вас нові форсунки стоїть, стоять. Ось он, і прописані тут є коди на них. Теж великий плюс по обслуговуванню. Також е- є історія по заміні Г Р М. Коли приїдете, я вам все покажу, розкажу.
Ну і ось багажник. Тепер будемо дивитись салон. Говорив, що парктроніки є задні. Класна шумоізоляція тут, підсилювач звуку, хто не знав, у Volvo. Хороша акустика. Шторка, сіточка, вон там, якщо тварин вивозите. Є тут така під сіточку шторка на заднє скло. Ну. І ось стан. Шкіряний салон. Пороги, пластик, резинки, стан шкіри. Добротна справжня шкіра. Підлокотник з пеналом. Задній диван складується, рівний пол, і пасажирська спинка складується туди наперед. Комплектація Суму вважається максимальна, одна з максимальних. Made in Belgium, Volvo V п'ятдесят збирають на бельгійському заводі Volvo. Ну і якість, гляньте, ці всі резиночки під е, ручками. Все закрито, правильні підкрилки. Все дуже якісно зроблено. Завжди, як на порогах, завжди є накладки, щоб не обтирались пороги. Комплексна система безпеки, завжди повторюю, їхня фірмова, вони прям відштамповують C I P S від бокового зіткнення. Почитайте, теж цікаво. Ну, стан шкіри салону. Можливо, десь є якісь мікро, мікро зацепки. Ну, зрозуміло, що все-таки ж автомобілю, автомобіль не новий. Практично чотирнадцять років. Щось так десь мікро і повинно бути. Ну так, в цілому, дуже-дуже достойний, якісний варіант. І цей автомобіль, повірте, фору дасть багатьом з пробігами сто тисяч. Складування дзеркал, всі чотири склопідйомники з автодоводчиками.
Водійське крісло. Датчики світла є. Круїз-контроль, клімат-контроль двох зон, підогріви сидінь. Управління на рулі магнітолою і по блютузу телефоном підключення. Тут у нас є АОКС, тут для підстаканників. І така панелька. Два ключі. А, зараз він показує, що автомобіль заведений, більше ніж півбака топлива, на ручнику і не пристебнутий є. Заглушив. Включаю запалення, всі лампочки загорілись. Заводимо. Ну, він показує середній розхід, в такому тест-драйв режимі стоїть, постійно працює. Там туди-сюди переїжджає п'ять і шість розхід. двісті п'ятдесят сім пробіг. М-м. Далі. По звуку вам говорив. High Performance Sound, підсилений звук. Класна акустика, дзеркало з автоматичним затемненням. А тут по дві лампочки в цих козирках. Трошки погазуємо. Ну, не знаю, просто погазую. Щоб було зрозуміло, як стрілочка назад вертається, чи розкручують обороти і так далі. Тим більше автомобіль прогрітий. Під капотом. Під капотом знаменитий двигун. Новіший двигун рестайлінговий від Peugeot Citroën. Це їхня розробка. Класний двигун. один і шість дизель, один розпредвал, вісім клапанів, дешева заміна ГРМ, один ремень, один ролик, сто п'ятнадцять кінських сил. Тут у нас акумулятор, до речі, він оригінальний Volvo. Тут турбіна Garrett.
Так, повідкриваю, покажу. Ось кодіровка двигуна. Д дизель чотири, чотири циліндра, один і шість, об'єм двигуна два, два клапана на циліндр, Т турбіна. Хто не знав. Тут форсунки, там клапан Е Г Р, антифриз на рівні, прозорий. Ну, ось робота двигуна. Ну, рівно, тихо, без посторонніх звуків і якихось. Екологія на місці, нічого не вирізалося, не перепрошивалося. Клімат працює і холодом, і теплом. Volvo V п'ятдесят рестайлінг. Кому потрібно, приїжджайте, звертайтесь. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. МРЕО рядом, допоможемо з бистрою реєстрацією. Документи для реєстрації в МРЕО робляться на протязі півтори години. Якщо ви з регіона, навіть в неділю приїдете, ми зробимо пакет документів, поїдете до себе, отримаєте тільки номера і техпаспорт. Нас, якщо в Києві будете реєструвати, на страховку це не впливають, хоча й будуть київські номера. Впливає об'єм двигуна і ваша прописка. Також у нас є послуга доставки автомобіля по регіонам України. На цьому, друзі, все. Закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. А по цій красотці базову інформацію для розуміння я вам показав і розказав. І чекаю вас на тест-драйв. Вон, бачите, у нас люди прийшли, теж дивляться автомобілі. До зустрічі!